Вітаю, Оксану. Рак шийки матки, вакцинація проти вірусу папіломи людини. Це взагалі моя улюблена тема. Можливо, тому що вона є надзвичайно важливою і, можливо, тому що дуже мало хто знає, взагалі нас мало обізнані про вакцинацію проти ВПЛ, вірусу папіломи людини, і те, що він спричиняє рак шийки матки і деякі інші види раку. Оксан, як лікар-онкогінеколог, розкажіть, будь ласка, про зв'язок між вірусом папіломи людини і раком шийки матки, будь ласка.
Взаємні вітання, Марія. Численними і тривалими дослідженнями дуже мудрих людей, дуже мудрими інстанціями встановлено прямий зв'язок папіломавірусу і ризик розвитку раку шийки матки. Якщо ми говоримо за високий канцерогенний ризик, то 70% вірусів папіломи людини сприяють раку шийки матки. Тобто це є вагомий такий показник і велике число, і відповідно ці численні дослідження вже ні в кого не викликають сумніву, що є прямий зв'язок між вірусом папіломи і раком шийки матки.
Але це, напевно, дуже, ну, таке слово класно, воно, можливо, не звучить в контексті раку, але це все-таки класно, що коли знають причину, яка викликає рак.
Є причина
Бо, звичайно, ми коли говоримо там про профілактику, ми говоримо там відмова від куріння, там індекс маси тіла, щоб не бути зайву вагу мати, що там ще алкоголь, так, здоровий спосіб життя. Так, воно все ніби вірно, але воно ніби таке, ну, не то що ефемерне, ну таке, знаєте, буває так, буває, що ніби жив здоровий, як здоровий, не пив, не курив і не палив, і рак. А коли ти вже знаєш конкретно, що ось є вірус, якийсь певний вірус чи ще щось, і він викликає рак, відповідно, якщо щось є, його можна ліквідувати, так? І тоді не буде папіломи віруса, не буде раку.
раку шийки матки.
Раку шийки матки. Я знаю, що деякі країни, розвинені країни, які можуть собі дозволити вакцинацію зробити проти віруса папіломи і ввести її в календар обов'язковий, багаті країни, вони собі таку навіть ціль поставили до певного року, я знаю, там 35-й, Австралія, ще деякі країни, так, що вони хочуть взагалі знищити рак шийки матки як таке явлення, так? Це реально?
Я думаю, так. Я думаю, так.
Якщо провакцинувати повністю якесь певне покоління дітей.
Так.
Так. Розкажіть, рак шийки матки викликається, як він взагалі появляється в організмі?
Ну, якщо ми говоримо про прямий зв'язок вірусу папіломи і раку шийки матки, то вірус папіломи, ну, взагалі вірус папіломи – це таке узагальнене, так, у нас поняття. Це вся сім'я, вся родина папіломавірусів, які узагальнені єдиною назвою HPV – Human Papillomavirus. Він налічує близько 120 і навіть більше різних підвидів. Неприємності для людського організму, для людини несуть фактично більше ніж 80 видів з цих вірусів.
Вони поділяються на високого канцерогенного ризику і низького. Низький канцерогенний ризик – це види 6, 11 і ще декілька, але ми приймаємо до уваги 6, 11, а високий канцерогенний – це 16 і 18. Ті, безпосередньо 16 і 18, які і сприяють розвитку раку шийки матки. 6 і 11 – це сприяє виникненню кондилом, гострокінцевих бородавок, які не напружують нас в плані онкологічної, так, тобто немає малігнізації, але вони спричинюють дискомфорт і викликають певні незручності для здоров'я фізичної і психосоматичної жінки.
Вони потім можуть перерости в рак, ці кондиломи?
Ні, ні, зазвичай вони не переростають в рак.
І їх треба видаляти, чи можна з ними жити?
Вони рано чи пізно почнуть турбувати, вони можуть бути окремими дрібними, потім вони можуть зливатися в більш такі загальні вогнища. Так, їх бажано видаляти, забирати і, відповідно, встановити причину, визначити, що це є папіломавірус цього виду і отак лікувати.
Я знаю, що деякі є випадки, що дівчата, ну, не знаю, там пацієнтки, чи це правильно казати, призначають умовне лікування від папіломавірусу. Реально призначають, що так і кажуть, вам потрібно лікування від папіломавіруса. Я знаю, що папіломавірус не лікується, ну, взагалі, він апріорі не лікується. Розкажіть, як взагалі ця практика ну, добре, можливо, практика лікування там не потрібна, це ваші, можливо, деякі колеги призначають. В контексті взагалі цього лікування, чи потрібно лікувати папіломавіруса, і як це таки зробити, якщо він вже є, щоб його трошечки, ну, щоб він пішов з організму? Бо він, чи правильно я кажу, що папіломавірус виникає, коли знижений імунітет?
Так, все правильно.
Так?
Так, Марія, ви маєте рацію.
То що з тим лікуванням? Оце таки
Лікувати не потрібен папіломавірус, тому що за здорової імунної системи, за опірності нашого організму цей вірус виводиться, тобто елімінується медичною термінологією із організму. Терміни від 12 до 24 місяців. Тобто, так, 2 роки.
2 роки. 2 роки.
За 2 роки, в принципі, цей вірус може вивестись із організму. При умові, якщо ми не маємо шкідливих звичок, якщо ми не знаходимося в стані хронічного стресу, якщо жінка дотримується режиму сна і відпочинку, тобто в неї достатня кількість сну, якщо є статева культура, тобто притримується моногамних відносин, немає багато різних статевих партнерів. Так, це всі умови, які сприяють тому, що навіть якщо попадаючи вірус в організм, він може вивестись сам по собі.
Сам по собі.
Так.
Можливо, під лікуванням деякі лікарі мають на увазі підтримка умовної імунної системи, там, не знаю, пити якісь протизапальні, ну, противірусні чи ще щось. Можливо, це мається на увазі?
Ні, я думаю, все-таки, що переслідується мета, коли призначається лікування, коли вже є прояви. Коли вже є прояви і коли лікар хоче ніби як допомогти, так, або пришвидшити. Ну, я так думаю, що переслідуються, ну, такі моменти.
Тобто вірус папіломи людини, він не лікується, він може пройти просто сам.
Він не лікується. Так, він не лікується. Так.
Як можна заразитися вірусом папіломи людини? Як він попадає взагалі в наш організм?
Заразитись, на жаль, можна дуже просто і дуже поширеними шляхами. Перший – це контактно-побутовий шлях. Тобто можемо заразитися через спільні речі інтимного призначення, тобто ж ті самі рушники, через руки, коли не обробляються. Повинно бути за правило, наприклад, от, як ми говоримо за спільні речі, так, за ті ж самі рушники, в кожен член сім'ї повинен мати свій рушник. Це ніби така істина проста, правда, але вона багато чому сприяє.
Ніби і зрозуміло, так.
І от на таких дрібничках, от, власне, можна і так перешкодити цьому передаванню. Інший метод, шлях передачі – це статевий. Причому варто зазначити, що використання презервативу не захищає, на жаль, 100% від зараження папіломавірусу. Є такий аспект, як контакт шкіра до шкіри, і чому жінки теж частіше сприяють, жіночий організм частіше схильний до зараження, тому що зона контакту і зона дотику шкіра до шкіри в жінки більша, і тому вони частіше і сприймають цей вірус. Плюс певні завжди якісь, як в жінки є гормональний дисбаланс навіть впродовж циклу, все одно жінки є більш емоційні, вони більше і частіше в зоні і в стані стресу, тому все-таки вважається, що жінки більш сприйнятливі до цього. І третій шлях – це від матері до дитини, коли дитинка рухається, просувається по статевим шляхам жінки, і вона може заразитися цим папіломовірусом. В дитинки виникають потім папіломи по слизовій порожнині ротоглотки.
Але мені здається, наскільки я знаю, це такі нечасті випадки.
Не часті. Так, не часті, тому що зазвичай, коли жінка вже знаходиться на огляді в акушер-гінеколога, ну, в принципі, таких випадків, щоб таке тотальне вже прям зараження було, то такого ж не було.
Детальніше, щоб так на цьому акцентуватися, взаємозв'язок між сексом і папіломавірусом. Тобто не тільки там звичайний статевий там акт призводить, це може бути звичайний, як то називається, просто якийсь петінг чи рука, руки, дотики, це все може призвести до зараження цим вірусом.
Так. Так, дотики. Так.
Ми говоримо про шийку матки, але я думаю, варто ще сказати, що папіломавірус викликає не лише рак шийки матки.
Так, не лише.
Просто він, напевно, шийка матки найбільш поширений, так?
Так, не лише рак шийки матки, рак глотки, рак прямої кишки, рак стравоходу. На жаль, це в чоловіків рак статевого члена, чому так і актуально навіть та сама вакцинація, про яку ми будемо говорити, так, що вона актуальна і для хлопчиків.
Для хлопчиків.
Тобто багато не розуміють, чому, якщо папіломовірус і рак шийки матки, то чому ж хлопчики вакцинують? От, власне, із-за того, що є перелік цих захворювань, які я вище перечислив.
Тобто, умовно, якщо так можна сказати, всі частини тіла, які ми займаємося сексом, вони там можемо мати рак, викликаний папіломовірусом.
Так, вірусом папіломи.
Чому так мало інформації про це? Тому що це дорого? Чи ну, які причини, що взагалі якби в Україні дійсно так мало інформації про можливості вберегтися від того самих видів раку, ну, хоча б навіть шийки матки?
Не знаю, Марія, чому. Я як лікар, я, наприклад, часто бачу цю інформацію, зустрічаю її часто. Ви зауважите, що її мало.
Так, я хочу сказати, що навіть лікарі
Мені здається, на теренах інтернету, мені здається, багато.
зараз останнім часом так, але останні буквально роки, мені здається. І що мені ще так, якби, ну, це моя суб'єктивна думка, ви як лікарі-онкогінекологи, які стикають саме онкогінекологи, так, ви говорите про це, бо ви розумієте причину, так і вже якби і наслідок. Все одно мені здається, що низька інформаційна, ну, поінформованість населення про можливі, про взагалі про папіломавірус, про що він викликає, і про те, як можна вберегтися від цього. Ну, але радує те, що нам, наприклад, також нам у фонд, бо ми ж займаємося теж інформуванням проти папіломавірусу, вже приходять такі запити, а що це, а як можна провакцинуватися, ну, щось такого плану. Папілома викликає 70-90, так ви казали, здається, відсотків раку шийки матки є причиною.
Так.
Що є причиною ще ну, тих 10? Це якісь збій в клітинах, чи це інші ті фактори, які ми говорили там?
Дуже прості, дуже напрочуд такі реальні речі. Це ранній початок статевого життя, це велика кількість статевих партнерів.
Чому? Тому що велика вірогідність заразитися, тобто якщо велика кількість партнерів, відповідно, велика вірогідність, що хтось є носієм.
Заразитися? Так. Так. Так.
Угу.
Ранні пологи, коли шийка не сформована, розриви, і вона стає як вхідними воротами до тої самої інфекції, і знову ж далі потім буде сприяти до входження. Шкідливі звички, знову ж таки, куріння – це взагалі, направду, це біч для жінки, і нема гіршого для жінки, чим куріння в плані наслідків для здоров'я, я це маю на увазі.
Так?
І, власне, для раку шийки матки. Так. Як онкологи, я вам скажу випадки, навіть коли жінка звертається з легкою дисплазією, і Перша рекомендація до протизапального лікування і основних таких методів лікування – кинути палити. Жінка приходить за 3 місяці і направду ми бачимо зовсім іншу картину.
Тобто настільки сильний зв'язок між палінням і
Наскільки сильно, так. Так, це не просто реклама, це не просто якісь такі нудні рекомендації, так.
заїжджені фрази «кидайте палити».
А направду ми, клініцисти, ми це бачимо і всім рекомендую жінкам позбавлятися цієї звички.
Загальна вакцинація повинна відбуватися з малечку. Ну, малечку я маю на увазі діток до початку статевого життя. Розкажіть трошки детальніше, от як по-правильному зробити цю вакцинацію і для кого ця вакцинація найбільш рекомендована?
Так, ви праві, до початку статевого життя, знову ж таки, ці дослідження, вагомі дослідження, доведено ефективність, максимальна ефективність, власне, в дітей, які ще не почали статеве життя. Тобто це йде категорія не заражені, так, йде категорія 9, 12, в деяких країнах 14 років.
Не заражені ще.
Таким діткам рекомендується 2 дози. Якщо ми говоримо з 15 років і далі, там вже треба 3 дози. Є рекомендації, і знаю, деякі країни їх дотримуються, що вже і в жінок, які ведуть статеве життя і навіть були заражені папіломавірусом, що теж є зміст вакцинуватись. Ну, для мене це дискусійне питання, особисто для мене. Я би все-таки рекомендувала притримуватись, власне, до початку статевого життя.
Мені це питання дуже теж таке цікаве, жінок я маю на увазі, бо теж різні джерела читаю, дивлюся.
Найбільш ефективним.
З дітками зрозуміло, тобто вакцинація найкраща – це 9-14 років, і хлопчики, і дівчатка.
І дівчатка, так, акцентуємо і хлопчики, і дівчатка, тому що хлопчиків може викликати
Так. І дівчатка. В нашій країні це є не, якби не обов'язкова вакцинація, вона не є внесена в національний календар щеплень, але є рекомендована, теж офіційними документами МОЗ вона є рекомендована. Тут зрозуміло, 2 дози до 14 років. Все-таки по жінкам давайте проговоримо, бо теж мені дуже цікаво, то якби ваша думка як спеціаліста. Якщо, здається, в Америці до 26 років вони вакцинують, ну, немає значення, мається на увазі дорослі жінки, які вже живуть статевим життям. І так, є шанс, що вони вже заражені, бо ж більшість з нас заражені або були заражені цим вірусом. Все-таки, ну, ваша думка, якби, що немає сенсу, краще діток.
краще діток, моя особиста думка. Але в будь-якому випадку для всіх категорій, от ми теж так говоримо про вакцинацію, слід розуміти, що і для діток, і для дорослих жінок, навіть якщо вакцинація не замінює огляди подальші, тобто для жінок.
Так. Так.
Тобто це профілактика, це не лікування, це є профілактика. І навіть якщо вакциновані, все одно потім з початком статевого життя обов'язково ця дівчинка повинна, ну вже жінка, повинна обов'язково ходити на огляд до гінеколога, звичайно.
Раз в рік на огляд.
Але от якщо вакцинація вже так, ну, там, дорослої жінки, тобто спочатку вона ж, ну, логічно, я так думаю, має здати тест на ВПЛ, глянути, чи його в неї немає, і якщо його немає, тоді вже вакцинуватися.
Звичайно. Так. Тоді вакцинуватись.
Ну, тобто вона може, це ж якби її право так само може бути, щоб вберегтися.
Звичайно.
Бо дійсно, деякі, одні кажуть, що варто, інші кажуть, що немає сенсу, але якщо жінка хоче, до мене, до речі, сьогодні зверталася жінка і каже, я хочу вакцинувати. Кажу, вакцинуйтеся, але перевіртесь, напевно, чи у вас немає того вірусу. Бо якщо він є, сенсу, напевно, вакцинуватися.
Змісту немає. Звичайно, ну це втрачає логіку просто.
І, скоріш всього, напевно, наскільки я пам'ятаю, їм 3 дози. Да? Якщо, ну, тобто, якщо старший, то вже то 3 дози.
Да, чим старше, там 3 дози.
І по хлопчикам деякі країни в обов'язковий календар внесені і хлопчики, і дівчатка, бо вони так само хлопчики є носіями. От ніколи не зустрічала дискусійного питання, чи варто чоловікам дорослим перевіряти, вакцинуватися, але схема, напевно, така ж сама, так?
Напевно.
Він, якщо він хоче провакцинуватися, чоловік, він дивиться, чи в нього немає папіломавіруса. До речі, а як чоловіки перевіряють на папіломавірус? Ну, так само вони теж можуть здати на папіломавірус.
Так само, звичайно, так.
Бо жінками то я розумію, як це.
Так само проводиться забір матеріалу і реакція, ця полімеразна реакція, так само виконується і в чоловіків.
Ви знаєте, от ми зараз з вами розмовляємо, і я зрозуміла, що ми ніколи не робили, навіть не то, що акценту, взагалі не робили в контексті того, що чоловікам теж потрібно дивитися, перевірятися на ВПЛ, бо мало того, що носіями є, ну, можуть заразити інших жінок.
І зазвичай безсимптомними.
Безсимптомні чоловіки, так?
Так, зазвичай, ну, в більшості зазвичай безсимптомними, у нас більш стресостійкі.
Угу. І в мене така думка, що ніколи, ну так, ніколи ми ніколи не говорили в контексті от інформаційних таких повідомлень, що чоловікам теж вони є носіями, можуть бути і варто і перевірятися, і робити, ну, і робити тести на ВПЛ. Ну, це дуже важливо.
Варто, якщо чоловік дбає за своє здоров'я, за здоров'я своєї половинки, звичайно, варто.
Чоловіки безсимптомно мається на увазі, що в них
Немає проявів, тобто ні кондилом, ні бородавок, ні ніяких, так, так, так.
взагалі немає, тільки в жінок. Угу. Я зрозуміла. Дуже надіємося, що інформація була корисна, і навіть попри те, ну, ми це питання, певно, теж варто сказати, що вакцинація доволі, ну, коштовна, вартісна, так, але мені здається, що, ну, ніякі гроші, напевно, не вартують того, щоб захворіти на будь-який вид раку.
Дороговартісно. Звичайно.
І якщо є можливість хоч будь-яка провакцинувати своїх дітей, то варто це зробити. В Україні, я знаю, в деяких приватних закладах і в деяких області громади купують за кошти місцевого бюджету ці вакцини. Львів купує, Київська область, департамент, здається, Київський купував, не знаю, чи наразі є. Ну, тобто є громади, які дуже дбають про здоров'я своїх, ну, і жінок, і чоловіків свого населення, і вони купують ці вакцини за кошти громади. За державні кошти, на жаль, не купуються. Тому, якщо є така можливість, то дуже важливо, щоб люди про це знали і, ну, взагалі це питання вивчали і берегли себе, своє здоров'я і здоров'я, звичайно, своїх дітей.
Ну, це гарна тенденція, і я думаю, що жінкам і варто Цікавитись, власне, в своїх територіальних громад, чи є така можливість і чи буде, можливо, така можливість. Тому що, на жаль, зараз всі живемо в умовах війни, всім не до вакцинації, але за здоров'я треба дбати і ніколи не повинно це відходити на другий план.
І рак нікуди не дівається, і хвороби нікуди не діваються.
Нікуди не дівається. І правило завжди було споконвіку, профілактика завжди дешевша за лікування. Завжди. Так було, є і буде. І думаю, не зміниться в цьому нічого.
Щиро дякую, Оксана. Дуже приємно, дуже конструктивно, змістовно. І дякую, що на таку важливу тему і так гарно її прояснили і розказали. Дякую.
Дякую вам, що запросили.